Не відреклись від українського громадянства, стали біженцями. Сім'я священнослужителя залишила в Перевальному рідний дім, чималу паству, церкву і з двома валізами повернулась до Чернігова. Майже 10 років родина священника відбудовувала храм, розташований на території української військової частини у Перевальному. Тієї самої частини, котру в перші дні окупації заблокували російські вояки та самооборона.
Так агресивно вони настроєні, бо неодноразово погрожували нашій родині, говорили, що ми знаємо, де ви живете. І такий був тиск.
А за що погрожували?
Ну, за те, що ми приходили до церкви, і вони говорили, що ми провокатори, що ми їх провокуємо.
Під час блокування частини священники всіляко допомагали українським захисникам – провіантом, моральною підтримкою, молитвами. Але проросійсько налаштована самооборона розгледіла провокації навіть в проповідях священника. Почалась інформаційна війна проти родини служителів церкви Київського патріархату. Змонтували та розповсюдили відео, де начебто настоятель храму закликає прихожан вбивати російських солдат. Щоб не наражатись на небезпеку, родина покинула Крим. Церкву залишили під замком.
Телефонував священик з нашого села Московського патріархату і говорив, що ми забираємо у вас церкву біля військової частини. Він говорить, чи ви віддасте нам ключа, чи нам зрізать двері.
Привласнити храм росіяни намагались з самого початку загострення конфлікту між Україною та Росією. Першого разу до церкви приїхав священник Севастополя з двома військовими та просив віддати йому документи. Апелював, що на російській території не може бути української церкви. Наразі отець Степан хоч і не знає, як захистити рідний храм, але готується поїхати до Перевального.
Ми збираємось поїхати ще в Крим відслужити Вербну неділю і Пасху, якщо це буде можливо. А потім вже будемо з ними розмовляти, як складеться ситуація.
Надалі жити в Криму священник не збирається. Планує повернутись до Чернігова, де й продовжить церковну службу. За офіційними даними, до нашої області з окупованого півострову переїхало 150 біженців.